Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись питання, що заважає Україні отримати дозвіл на використання зброї американської по всій території Росії. На любу відстань по всій території Росії. Затягують час. Скажіть, вищі сили, що заважає отримати дозвіл на використання зброї американської нашим військовим, отримати дозвіл на використання зброї американської, щоб обстрілювати Москву, військові об'єкти на території Москви? Боже, як це треба все обирати. Дуже серйозно, десь засіли в Америці, засіли шпигуни. Там такі сильні компромати, там так дергають за нитки, що Москву не можна американська зброя, щоб влучань, щоб не робили. Це все я заперечую. Таємно заперечую, убираю весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть. Заперечую. Заперечую, убираю весь негатив. Заперечую, убираю весь негатив. Чи буде дозвіл? У нас все є, тільки дозвіл нам треба. Лишився дозвіл. Страх. Заперечую, убираю. Більше Америка не боїться. Розв'язуються руки в Америці. Більше ніхто не боїться цих компроматів. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги. Заперечую весь негатив, убираю. Америка надає дозвіл. Папа Римський знову вийшов, ще третя країна. Заперечую, убираю весь негатив. Турція може бути.
<clears throat> Прошу допомоги від вищих сил. Закликаю, розв'яжіть, будь ласка, руки Америки. Більше Америка не боїться. Надає дозвіл Україні, дозволяють обстрілювати Москву, Росію по всій території Росії, всі військові об'єкти без перешкод. Дозвіл надається на всю територію Росії. Буде так і так буде. Більше рашистів ніхто не боїться. Немає більше страху. Убираю всі компромати, знищуються. Буде так і так буде. Відкриваю дороги і шляхи на обстріли Росії. Перекриваю, перекриваю. Більше ніхто не може завадити. Більше ніхто не може перешкоди зробити. Де буде обстріляна Москва, де буде обстріляна вся Росія далекобійними ракетами, американськими і всією зброєю, що в нас є. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на обстріл Москви з усієї зброї, що в нас є, американської і інших країн. Буде так і так буде. Уся зброя світу надається, і дозволи, і зброя на обстріл надається. Буде так. Це буде знищено повністю весь страх. Більше Росії ніхто не боїться. Буде так і так буде. Всі дуже сильно хочуть її обстріляти. Буде так. Так що на цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До зустрічі!